Україна з новими танками та планами на контрнаступ. Росіяни без перемог і без парадів. Кремлівські пропагандисти з кримінальними справами і під санкціями. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект «Рекап про». Мене звати Андрій Булгаров, і ми починаємо. Чергова партія леопардів їде до України. Цього разу із Іспанії. Перші шість танків «Leopard два» перетнуть український кордон у найближчі кілька днів. Про це повідомила міністерка оборони Іспанії. Вона додала, що ще чотири танки зараз ремонтуються і одразу після закінчення робіт також будуть доставлені до України. Першими на таку новину, як не дивно, відреагували окупанти. Раніше ми вже розповідали, що із міркувань безпеки в російському Курську та Білгороді відмовилися від проведення параду дев'ятого травня. І ось тепер до переліку цих сміливців долучилася окупаційна влада Криму. Що ж це виходить, коли окупанти проводили так званий референдум в Криму, вони використовували як аргумент те, що в Україні не хочуть відзначати дев'яте травня, і ось тепер самі відмовляються від параду. Пропонуємо альтернативу. Вже скоро жителі окупованого півострову побачать парад. Парад тікаючих колаборантів, яким треба встигнути вивезти награбоване майно, поки іще існує незаконно побудований Кримський міст. Спочатку вони казали, що санкції боятися не варто, потім, що санкції дійсно можуть нашкодити і, і треба розвивати імпортозаміщення. І ось тепер російський аерофлот був вимушений відправити свій літак на ремонт до Ірану. Вперше за історію російської авіації літак «Аербус» відправили до Тегерана, де він має пройти ремонт стійок шасі. Представник аерофлоту заявив, що іранські компанії мають необхідну матеріальну базу, сертифікати і величезний досвід. Ми чудово знаємо, в чому у іранських інженерів дійсно є величезний досвід. Тож можемо очікувати, що в Тегерані з пасажирського літака побудують найбільший в світі дрон «Шахед». У росіян своя діджиталізація. Держдума підтримала ініціативу про видачу своїм громадянам повісток в електронному форматі. Електронна повістка вважатиметься врученою з моменту розміщення в особистому кабінеті на порталі Держпослуги. Тож просто позначити лист від військкомату як спам не вийде. До того ж, росіянину, який отримував електронну повістку, автоматично буде заборонятися виїзд за кордон. А тим, хто не з'явиться до військкомату протягом двадцяти днів, буде заборонено керувати автомобілем. У Кремлі поспішили заявити, що законопроєкт про електронні повістки не пов'язаний із мобілізацією. Але ж раніше у тому ж Кремлі заявляли, що мобілізації в Росії не буде взагалі. А ще раніше заявляли, що строковики не воюватимуть в Україні. А ще раніше переконували світ, що вторгнення в Україну не буде.
Але із цими технологіями у росіян не все так, як їм би хотілося б. Прикордонники Ерефії повідомляють, що вже третій день внаслідок масштабної кібератаки не працює Федеральна митна служба. На всіх ка пе пе величезні черги, а в портах просто хаос. Наразі невідомо, чи стоять за цією атакою українські кібервійська, проте точно відомо, що російська митниця в екстреному порядку повертається до паперового документообігу. Мабуть, технологій в Росії вистачило тільки на щось одне, і в онлайні можуть бути або повістки, або все інше. Стало зрозуміло, чому священики так званої У Пе Це Ем Пе так довго протидіяли роботі комісії з Міністерства культури та на території Києво-Печерської лаври. Певно, намагалися винести із приміщень якомога більше майна. Мінкульт показав, в якому стані служителі Московського патріархату залишають приміщення лаври. На кадрах приміщення корпусу сто дванадцять. Це книжковий склад Києво-Печерської лаври. Як це вже неодноразово відбувалося, в приміщенні, з якого виходять росіяни, не залишається навіть унітазів. Комісія Мінкульту зафіксувала аварійний стан приміщення і визнала його непридатним для експлуатації та таким, що має явні ознаки руйнування. Також була подана заява про злочин, а саме знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини. Замість українських храмів все більше московських попів переміщуються під домашній арешт. За шляхом Паші Мерседеса сьогодні відправили черкаського митрополита У Пе Це Ем Пе Феодосія. За даними Ес Бе У, ієрарх у публічних висловлюваннях поширював заклики, які порушують рівноправність громадян. Крім того, під його керівництвом адміністратор сайту єпархії розміщував ворожі матеріали з пропагандистських сайтів ер пе це. У цих публікаціях представники країни-агресора нав'язували ідеї рашизму та популяризували кремлівський режим. До речі, про ще одну популяризаторку руського міра, так поціловочку мощів. Далі поговоримо. Раніше вона шукала таланти, а тепер Служба безпеки України шукає її. Івано-Франківське відділення Ес Бе У оголосило в розшук дружину державного зрадника Віктора Медведчука Оксану Марченко. Їй інкримінують фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу. Чекаємо на останній виступ Марченко вже не на сцені, а в залі суду, де замість трьох так від журі вона отримає від п'яти до семи років позбавлення волі від судді. З новим статусом привітали Марченко і у Великій Британії. Лондон включив її до чергового санкційного списку. Санкції проти Марченко пояснюють тим, що вона пов'язана з Медведчуком, який причетний до дестабілізації ситуації в Україні. До того ж, санкційного списку потрапили і ряд російських олігархів та їхні родичі.
Ну і поки весь світ відмовляється від російської газової голки, Угорщина укладає нові енергетичні контракти із державою-терористкою. Напередодні в Москву приїхав глава Ем Зе Ес Угорщини Петер Сіярто. Там він зустрівся з російським віце-прем'єром з питань енергетики і генеральним директором е, Росатома. Проте, можливо, Угорщині скоро доведеться змінити свою політику. З посиланням на дипломатичні джерела угорські ЗМІ повідомили, що США готують санкції проти впливових осіб в Будапешті. Такі кроки у Білому домі обговорюють на тлі загострення відносин між країнами через небажання країни допомогти Україні в боротьбі із російською агресією. Не встигли Сполучені Штати розслідувати один витік секретних даних, як вже час розбиратися із наступним. У Північній Ірландії перехожий знайшов на вулиці оперативні нотатки, пов'язані із візитом президента США Джо Байдена. Документ на п'яти сторінках містить деталі розміщення офіцерів у центрі Белфасту під час чотириденного візиту президента США. Там також є інформація про перекриття доріг і контактні дані офіцерів. Місцева поліція назвала це порушенням безпеки та розслідує інцидент. Ну а в Білорусі спорт тепер тільки такий. Команда Олександра Лукашенка в чотирнадцяте стала переможцем хокейного турніру на приз президентського клубу. Проти команди Лукашенка грала команда Мінської області. У підсумку збірна самопроголошеного президента здобула перемогу з рахунком шість чотири. Чому не сто дванадцять один? Окрім самого Олександра Лукашенка, в його команді грали Віктор Лукашенко, Дмитро Лукашенко та Микола. Теж Лукашенко. Цей турнір проводиться вже шістнадцять років поспіль, і з них команда Лукашенків отримувала на ньому перше місце чотирнадцять разів. Ну і коротко про відео, які росіяни публікують з метою залякати українців. Просто хочу нагадати, що росіяни, хоча ви самі все знаєте. Ну що ж, от такими були топ-теми дня. Це проект «Рекап Про». Мене звати Андрій Болгаров, і ми обов'язково побачимось.